Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання, четвер, шістнадцяте січня. Сьогодні рівна половина зими позаду, і ми все ще зі світлом, і Збройні сили тримають оборону, це плюс. Ще половина зими попереду, повна невідомості, і, як завжди, морозів в березні, це, звичайно, мінус. Але треба рухатись, тримати в тонусі себе і свою зозуленьку, як постійно пише в коментарях один з наших постійних глядачів, і допомагати Збройним силам. Втрати росіян лише за половину січня знову претендують на те, щоб побити рекорди за весь час вторгнення. Знову, бо у грудні втрати росіян сягнули рекордних понад сорок вісім тисяч. За один лише місяць. В січні вже понад двадцять три тисячі. Тобто щомісяця росіяни витрачають зараз під п'ятдесят тисяч військових, щоб просуватись тими темпами, якими вони просуваються. Вчора спонсором тонусу для зозуленьки у нас були тарологи в телемарафоні, який за півтора мільярди гривень щороку деморалізує і дебілізує країну. Сьогодні спонсори тонусу і бадьорого настрою в лапках будуть народні депутати, зокрема ось цей.
Хотів би сказати, що у вашій фракції також є люди, які брали хабарі, і чомусь вони також ходять в е, залі.
З нардепа «Слуги народу» Задорожнього зняли сьогодні електронний браслет, точніше вчора. Суддя Вищого антикорсуду Олексій Кравчук ухвалив таке рішення, бо захист надав медичну довідку про те, що носіння браслету впливає на здоров'я депутата. Решту обов'язків залишили до середини березня, серед них і здача закордонних паспортів, але Задорожнього підозрюють в тому, що він вимагав чотирнадцять відсотків від суми коштів, виділених на ремонт водогону в селі Мала Павлівка Охтирського району Сумської області. З них, за версією слідства, нагадаю, десять відсотків призначалось йому і чотири відсотки місцевим правоохоронцям, які за це не мали чинити перешкод в освоєнні виділених коштів, а це три чотири мільйони гривень. Напис «Охтирка – місто героїв» на грудях Задорожнього дуже пасує під цю підозру. Мешканці Охтирки в тридцяти кілометрах від російського кордону героїчно переживали не лише вороже вторгнення, артилерійські обстріли і каби, а й дружній вогонь відкатів стендерів на відбудову руйнувань, як стверджують правоохоронці. І це ще не весь треш. За два місяці до того, як він отримав підозру в травні на тлі наступу росіян на Харківщину і хвилі обурення тим, що там нібито будували, будували фортифікації, але фортифікації виявились не такі, як треба, і росіян не зупинили, народні депутати у відповідь на ту хвилю народного обурення створили тимчасову спеціальну комісію. Вона й мала з'ясувати, що там насправді з облаштуванням фортифікацій, і аж двісті сімдесят сім нардепів проголосували за створення такої слідчої комісії, ледь не конституційна більшість. Це була комісія з питань використання коштів держбюджету, спрямованих на облаштування фортифікацій, виготовлення і закупівлю Б П Л А і РЕБ для сил оборони.
І головою цієї комісії, яка мала вивчати, чи не розікрали, бува, виділені на зведення фортифікації мільярди, народні депутати обрали якраз Миколу Задорожнього. І ще майже півтора місяці після підозри нардеп Задорожній, підозрюваний у відкаті на відновлення водогону, очолював комісію, яка з'ясовувала, чи не було відкатів і розпилу на фортифікаціях. Ось де був треш і апогей апофеоз. Ну а окремо знаменитим слугу народу Задорожнього зробила знаменита сказана ним у мікрофон у Раді фраза «У вашій фракції теж є люди, які брали хабарі». Він крикнув її прямо у сесійній залі, коли там поставили питання, чи виключили Задорожнього після підозри зі «Слуги народу». Користуючись інфоприводом, урочистим зняттям браслета з ноги Миколи Задорожнього за медичними показами, ще раз для історії зафіксую його фактично щире зізнання в хабарі. Зверніть увагу на реакцію сесійної зали на його слова і обличчя депутатів поруч.
Хотів би сказати, що у вашій фракції також є люди, які брали хабарі, і чомусь вони також ходять в залі, знаходяться і зафіксовано на відео, і також всі працюють в межах діючого законодавства. Тому будемо працювати так, як дозволяє закон. Дякую.
Шановні колеги, рухаємося далі.
Рухаємось далі. З фракції «Слугу Охтирки» так і не виключили. Вищий антикорсуд вчора продовжив строк розслідування його справи за підозрою у вимаганні неправомірної вигоди до п'ятнадцятого квітня. Рухаємось, але дуже повільно. Нагадую, перед тим, як рухатись далі, не забудьте десь тут поставити вподобайку, щоб це бачило більше наших з вами співгромадян, бо їм, співгромадянам, колись таки знову, я вірю і боюсь, доведеться обирати владу. Підписатись тому на є питання теж не забудьте, задонатити, скільки є можливість на дванадцятий загін спецпризначення, запрошую, як щодня, чи купити щось із нашого мерчу на маркетплейсі «Каста». Весь прибуток від продажу його ми теж передаємо їм. Наприкінці грудня перерахували чергових сімдесят тисяч гривень. І разом з весни відкуплених вами футболок і худі ми з Кастою перерахували хлопцям на дрони триста тисяч гривень. Дякую, най вам файно носиться, а їм гарно літається і бомбиться. Ну і рухаємось нарешті таки далі. Факт зняття браслету з тендітної щиколотки нардепа Задорожнього інформаційно наклався сьогодні на повідомлення про обшуки в столичному метрополітені. Поліція шукала хімічні сліди його колишнього керівника Віктора Брагінського, який втік з країни через корупційне розслідування по ньому. В березні журналісти «Бігус» показали сюжет про те, що офіційно колишня дружина директора метрополітену, не маючи співмірних доходів, стала власницею активів на мільйон доларів. А сам Брагінський декларує дивні грошові подарунки від рідні. Комунальне підприємство «Київський метрополітен» Брагінський очолював при цьому десять років. В чотирнадцятому він був одним із перших призначень новообраного мера Віталія Кличка. Згодом від партії Кличка «Удар» Брагінський обрався ще й депутатом до Київської міської ради і входив до постійної комісії з питань бюджету. Ну і головне, успішно працював директором метро десять років. Успішно для своїх, як показали бігуси, для метро так собі. У листопаді минулого року правоохоронці оголосили Брагінському підозру. Вона стосувалась підтоплення тунелів між станціями Деміївська і Либідська. Бюджету, за оцінкою, було завдано збитків на понад сто тридцять вісім з половиною мільйонів гривень. Через підтоплення в тунелі рух між Деміївською і Теремками було зупинено більш ніж на півроку. В березні, після розслідування журналістів, Брагінський написав заяву на звільнення. Кличко від нього відхрестився. В грудні стало відомо, що Брагінського оголосили в розшук. І датою його зникнення зазначено було ще червень двадцять четвертого. Сьогодні ж повідомили, що втік він з України на підставі підробленого висновку В Л К. Його зняли з обліку через нібито невиліковну хворобу. Розпочали кримінальне провадження. В рамках нього і проводили обшуки сьогодні у службових приміщеннях метрополітену. Що шукали там у справі про липову В Л К через півроку після того, як йому дали, як завжди, благополучно втекти, невідомо. В парламенті, де депутати різних фракцій теж беруть хабарі, сьогодні не відбулось нічого з важливого, анонсованого вчора. Нардепи провалили багатостраждальне голосування по правках Лозового. Вже більше року триває епопея з їх скасуванням. І сім років пройшло від моменту їх ухвалення ще в сімнадцятому році. Петиція до Зеленського з тим, щоб він подав невідкладний законопроект і скасував правки Лозового і Онушуса, як їх стали називати. Та петиція так і залишилась без відповіді. Ця петиція висить ще з грудня минулого року, двадцять дев'ять тисяч підписів під нею набралось за лічені години. Пройшло більше року, епопея все ще триває. Сьогодні це питання мали розглядати в сесійній залі, але ситуація все ще нагадує гру в наперстки і спроби когось обвести навколо пальця. Законопроєктів про скасування правок Лозового виявилось аж чотири, і профільний комітет Ради прийняв нетипове рішення, відправив всі чотири законопроекти в залу депутатам, щоб вони голосували на свій розсуд. Зранку Центр протидії корупції, який і був автором петиції, написав, що лише один з чотирьох проєктів вирішує проблему правок Лозового дванадцять триста шістдесят сім три. Ціль інших – обдурити українців псевдоскасуванням тих клятих правок. Три інші законопроекти залишають саме ту дірку, якою Офіс президента врятував від тюрми Татарова. Йшлось у дописі керівника Це Пе Ка Віталія Шабуніна, автора петиції. НАБУ і САП перед голосуванням вийшли вчора зі спільною заявою про те, що вони підтримують цей самий законопроект, про який писали в Це Пе Ка, і закликали народних депутатів підтримати саме цю версію. Частина бізнесу виступає проти взагалі усіх проєктів про скасування правок Лозового. Але народні депутати і не стали голосувати сьогодні взагалі ніяку версію. В Раді не набралось голосів навіть за винесення законопроєктів на голосування. Тому епопея ця ще триватиме.
Першу спробу скасувати правки Лозового за Зеленського зробили ще в дев'ятнадцятому році, але оскільки процес рухається так, якось ви бачите, то вже п'ятий рік, і це шкодить корупційним розслідуванням, це скасування правок Лозового вже перекочувало у вимоги ем ве еф. Але і це поки що, як бачимо, не допомогло. Також сьогодні не піднімали в Раді питання добудови атомних блоків Хмельницької АЕС. Як анонсувалось вчора, в Раду таки прийшов за викликом нардепів міністр енергетики Галущенко. Його викликали дати пояснення щодо корупційних справ, фігурантами яких опинились вже кілька його підлеглих. Але виступ Галущенка тривав лічені хвилини, запитання депутатам поставити йому не дали, тому діалогу, так би мовити, не вийшло. Тим часом, поки все це тривало, з'ясувало, що після попередньої своєї появи в Раді і діалогу з депутатами міністр вимагає тепер захисту честі і гідності. Після минулого виступу в парламенті, де Галущенко поскандалив з нардепкою Інною Совсун через добудову тих самих реакторів ХАЕС, я розповідала про це у підсумках тижня ось тут, Галущенко, очевидно, найняв адвоката. Той направив листи у ЗМІ і в Раду і вимагає спростувань і покарання за образ. Головний редактор «Європейської правди» Сергій Сидоренко написав сьогодні, що адвокат Галущенка вимагає у редакції спростувати новину із заголовком «Міністр Галущенко назвав посла Є С клерком середнього звена через її заяву про добудову ХАЕС». Сидоренко написав при цьому, що новину цю виправили давно і доповнили одразу після того, як Міненерго надало свої коментарі. А от політично хочеться спитати, міністр взагалі у своєму розумі, написав Сидоренко, чи, можливо, це якась підстава і адвокат протиправно скористався його ім'ям. Я дуже сподіваюся, що це так. Одночасно нардеп Ярослав Железняк написав, що адвокат Галущенка написав заяву на ім'я спікера парламенту Стефанчука, в якій поскаржився, що Железняк порушив норми етики, коли використав щодо Галущенка такі образливі слова, як, цитую, «падонок, його корупціонери» та розповість про свою корупцію. І адвокат просить комітет депутатської етики розібратись і поінформувати Галущенка і адвоката. Читачі Железняка нагуглили, що адвокат Галущенка був захисником у справі депутата Київради Трубіцина від «Слуги народу», який втік від НАБУ і САП і від справи про хабар з країни з листом від ГУР, пообіцявши перед тим на суді, що ніколи не втече. Десь так сьогодні плідно попрацював парламент. Тим часом вранці в Київ таки приїхав, як було заявлено, прем'єр Британії Кір Стармер. На вокзалі в Києві його зустрічав колишній головком і посол Британії Залужний.
Ще минулого тижня західні ЗМІ писали, що одна із тем його візиту – це ті самі миротворці в Україні. Крім Стармера, у Київ прибув сьогодні і міністр оборони Італії Гвідо Крозетто, ймовірно, теж не випадково. Публічно головною новиною стало підписання Україною і Британією історичної угоди про сторічне партнерство. Повний її текст опублікував вдень Офіс президента. В ній чотирнадцять статей, в яких декларуються наміри про поглиблення двосторонніх відносин і співробітництва в різних сферах, в тому числі і в першу чергу в оборонній сфері. Угода ця передбачає подальшу військову допомогу Україні з боку Британії, визначає, що вступ до НАТО є ключовою гарантією безпеки для України і Британія підтримує наш рух у цьому напрямку. На прес-конференції було озвучено, що домовились про надання щорічної військової допомоги Україні в розмірі три і шість мільярдів доларів. Крім того, було заявлено, що є рішення про ще три мільярди доларів від російських активів. За словами Зеленського, за фінансовий рік це має вийти на шість і шість мільярдів доларів від Британії. Британська «Гардіан» написала сьогодні, що під час їх зустрічі неподалік від місця, де проходили перемовини їхнього прем'єра і Зеленського, літав російський дрон, і його збивали прямо під час зустрічі. Безпілотник було видно і чутно неподалік Маріїнського палацу в Києві. Цю публікацію вони супроводили фото, на якому Стармер роздивляється пошкоджене внаслідок російської атаки авто у Києві. Ще одне британське видання «Телеграф» вчора напередодні візиту Стармера у Київ опублікувало великий текст про тих самих миротворців, розміщення яких нібито мало обговорюватись під час цього візиту. Як анонсувалось, він для цього і приїжджав. Пишуть, що Стармер і Макрон обговорюють відправку британських і французьких солдатів в Україну вже деякий час, але поки є багато але, зокрема у Стармера. Все ще відкритим для британців є питання, які умови майбутньої угоди Британія могла би і хотіла підтримати. І ширше питання про загрозу, якій можуть піддаватись ці війська і чи буде це ескалацією вважатись. У Вестмінстері, пише Телеграф, думають, що Трамп таки змусить сторони сісти за стіл переговорів, що переговори закінчаться тим, що Росія може зберегти контроль над частиною української території, яку вона захопила. І якщо це станеться, європейські лідери думають, як забезпечити захист решти території від майбутніх атак Росії. При цьому Телеграф зобразило на картах три можливих сценарії участі миротворців в ситуації в Україні після цього. Вони мають наступний вигляд. Один сценарій – це західна коаліція формує сили швидкого реагування по всій лінії фронту і залучає авіацію і бронетехніку, яка вступить в бій в разі нападу з боку Росії. Другий – це західні війська беруть на себе захист Києва і вивільняють українські війська для відсічі росіянам по лінії зіткнення. І третій – захист, Захід захищає кордон України за допомогою П П О та тренує в західних регіонах українські війська під інструктажем країн НАТО. Одразу зауважу, в тексті чітко не сказано, чи ці варіанти реально предметно розглядаються.
Американський Bloomberg тим часом, посилаючись на джерела обізнані, як вони пишуть, задумами Кремля, опублікував інший великий текст, в якому, як вони стверджують, те, чого Росія буде прагнути від переговорів з Трампом. Щоб Україна різко скоротила зв'язки із НАТО, стала нейтральною і зменшила армію, про що ми говорили вчора. Джерела стверджували, що Путін дедалі більше впевнений у своїй перевазі на полі бою і на цьому тлі має намір домогтися своєї мети унеможливити вступ України до НАТО і обмежити її військовий потенціал. Позиція Кремля полягає в тому, що окремі члени НАТО можуть і далі постачати зброю в Україні в рамках двосторонніх угод про безпеку, але ця зброя не повинна використовуватись проти Росії або для захоплення, тобто, читай, відвоювання своїх територій. Кремль при цьому має намір зберегти принаймні фактичний контроль, як ідеться в тексті, над щонайменше двадцятьма відсотками території України, тобто, ймовірно, без визнання цього контролю, але він відкритий для обміну територіями, заявляють деякі джерела. Ймовірно, йдеться про ту саму російську Курську область, яку із серпня контролюють наші війська. В тексті не уточнено. Блумберг коментує це так, що озвучені позиції суперечать навіть заявленому бажанню Трампа якомога швидше припинити війну і тим формам впливу, які бачать на Росію в його оточенні. Ну і на тлі розмов про врегулювання в Україні, про гіпотетичну майбутню угоду і про миротворців, вчора Штати заявили, що досягли історичної угоди між Ізраїлем і Хамасом. Вони домовились зупинити війну в секторі Газа. Війна там триває з осені двадцять третього. Досягти домовленостей про припинення вогню та звільнення заручників допоміг Катар. Окремо прем'єр-міністр Катару зустрічався із представниками Хамас, окремо з Ізраїлем. Ізраїльський уряд ще має схвалити цю угоду голосуванням. Деякі ультраправі міністри виступають проти, але, ймовірно, Ізраїль зрештою її таки схвалить. Ще чинний і вже обраний президент Сполучених Штатів Байден і Трамп вчора навипередки оголосили про примирення на Близькому Сході. Трамп, причому, найпершим оголосив про це в своїй соцмережі Truth Social. В грудні він публічно пригрозив влаштувати пекло на Близькому Сході, якщо Хамас не звільнить всіх заручників до його інавгурації. Це в понеділок. Прем'єр-міністр Катару на питання, як угоду вдалося укласти саме зараз і чи мав місце тиск з боку Трампа, відповів, що угода готувалась кілька місяців і в процесі брали участь команди і Байдена, і Трампа. Обидва американських президенти приписують це досягнення собі. Чи є це досягнення? Час іще покаже. Угода передбачає три етапи. Протягом шести тижнів звільнення тридцяти трьох ізраїльських заручників. В обмін на це Ізраїль звільнить палестинських в'язнів. Ізраїльські війська частково відступають з Гази, палестинці повертаються додому, після чого в Газу заїжджає гуманітарна допомога.
Далі почнуться переговори про другий етап – це звільнення решти заручників і повне виведення ізраїльських військ. Третій і останній етап – це реконструкція Гази і повернення тіл. Але цей мир виглядає непевним вже сьогодні, на наступний день після оголошення. Одразу після оголошення про угоду американськими президентами в канцелярії прем'єра Ізраїлю сьогодні заявили, що Хамас намагається в останній момент переглянути кілька положень досягнутих домовленостей і створює кризу. Через це Кабінет міністрів Ізраїлю переніс засідання, на якому сьогодні мали схвалити домовленості. До того моменту, поки посередники не оголосять, що Хамас схвалив усі деталі угоди. В самому Ізраїлі далеко не всі задоволені цією досягненою угодою. Багато ізраїльтян, я так розумію, підтримують угоду про припинення вогню і повернення заручників додому, але не всі. Деякі родини загиблих солдатів і заручників виступають проти, бо, на їхню думку, така угода надає занадто багато поступок Хамас. І вчора, і сьогодні подекуди в Ізраїлі були протести, але не дуже масові. Кілька родин солдатів, які загинули в боях у Газі, вийшли сьогодні на пікет в Єрусалимі. Вони заявляли, що угода не призведе до знищення Хамас, натомість приведе до звільнення палестинців, засуджених за вбивства і злочини проти ізраїльтян. А якщо угода розпадеться, то деякі ізраїльські заручники так і залишаться у Газі. Ізраїльтяни принесли труни із ізраїльським прапором, які мали символізувати ціну, яку Ізраїль заплатить, якщо погодиться на цю угоду. Один з учасників протесту говорив ЗМІ, що він вірить, що нова американська адміністрація, команда Трампа, може посилити тиск на Хамас і забезпечити кращі умови. В мініатюрі це те, що чекає колись, ймовірно, і на нас. Бажання партнерів закінчити нарешті цю війну з одного боку, наше бажання закінчити її, які не будуть збігатись багато в чому. Частина суспільства видихне, що війна закінчилась вже хоч якось, частина буде проти компромісів, бо надто дорого заплачено і надто дорого буде коштувати. І все це в значно більшому масштабі, ніж зараз в Ізраїлі. Але і до цього ще треба дожити. Ну і сама угода про досягнення угоди про припинення вогню в Ізраїлі теж ще висить на волосині, хоч нею вже похизувались усі американські президенти. Тому не будемо забігати наперед. Але морально маємо готуватись, що це буде непросто. У мене крапка на сьогодні. Не забудьте підписатись на «Є питання», поставити вподобайку, закинути щось на дванадцятий загін спецпризначення. Бережіть себе, побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозне запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.